Любов, яка перемінює навіки. Роздуми над Божим Словом на свято святого Матія, Апостола. Того часу Ісус сказав своїм учням: Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була в вас, і щоб ваша радість була сповнена. Ось моя заповідь, щоб ви любили одне одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили одне одного. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ці слова Ісуса Христа говорять нам про Його любов до нас. Благодать Божа та життя в Божій благодаті – це життя в любові Божій, у реальності, в якій Ісус Христос віддав своє життя за нас. Егоїзм, який ми переживаємо і в собі, і в довколишньому світі, що ранить нас і який походить із гріха, примушує зосереджуватися на собі, бути зацикленими на собі. Нас ображають, ми зазнаємо болю та страждання, а відтак мусимо захиститися від зла, яке походить від інших.
На першому місці я. В егоїзмі ми доходимо висновку, зрештою дуже помилкового і небезпечного, що ніхто, окрім нас самих, не зможе нас зрозуміти, полюбити та захистити. Ісус Христос спасає нас не тільки своєю жертвою на хресті, даруючи нам освячуючу благодать. Він спасає, показуючи нам справжню любов, яку має до нас і яка не зупиняється ні перед чим, аби нас визволити від нашого гріха. Навіть не зупиняється перед тим, щоб віддати своє життя за нас. Ця любов така сильна, аж вириває нас із постійної зацикленості на собі, замкнутості в собі, що і є справді духовною неволею. Любов Ісуса дозволяє нам забути про себе, визволяє нас із неволі обману, ніби моє «я» завжди добре і непомильне. Вона дає змогу відкритися на Боже «Ти», щоб побачити у Його очах ту справжню любов до себе, слабкого і грішного створіння, яке більше, ніж повітря потребує Його пробачення і милосердя. Відкриття цієї любові так перемінює душу людини, що вона стає здатною іти за нею вічність, а смерть стає лише короткотривалою перешкодою, яку готові перенести ті, хто довірився вічній любові Ісуса Христа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.